Провал нового трона, третя Дюна, повернення гострих картузів, фінал Миротворця, воскресіння Шаленого Макса, продовження На межі майбутнього, Константина та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і доки серіальний Гаррі Поттер офіційно займається пошуками нового Волдеморта, до речі, на роль Темнолорда розглядають як чоловіків, так і жінок. Пишіть, чи чекає на нас ще один неканон. Прийшов час обговорити всі найсвіжіші новини зі світу кіно. Перед початком не забувайте про підписки, коментарі та вподобайки. Як завжди, щиро дякую за підтримку каналу на цих платформах і приємного перегляду. Буде цікаво. Розпочнемо випуск із творчих планів Зака Крегера. Молодий постановник з головою поринув у роботу над Resident Evil. Фільм має вийти вісімнадцятого вересня наступного року, тому незабаром стартують зйомки, і вже відома зав'язка абсолютно нової історії у всесвіті культової франшизи. В центрі подій опиниться Зак Черрі з Поділу, який зіграє науковця, колишня військова Кайлі Ріс із справжнього детектива та головна постать зомбі-авантюри кур'єр Остіна Абрамса. Він має доставити у лікарню таємничу посилку, але по дорозі хлопчина зіткнеться з мутантами та розкриє корпоративну змову, як я розумію, пов'язану з відомою всім Umbrella Corporation. Крегер натякав, що сюжет розгорнеться у Ракун-Сіті чи його околицях, але водночас ми не побачимо знайомих облич із ігор. Останнє, можливо, насторожує, проте це краще, ніж те, що робила попередня повнометражна та багатосерійна адаптація. Зак Крегер вміє створювати атмосферні, напружені та по-справжньому жахаючі історії. Він зізнавався, що обожнює ігрову серію, хоча це, звісно, кажуть майже всі постановники, але все ж є шанс, що вперше за довгий час ми отримаємо щось свіже у всесвіті оселі зла, а не черговий перезапуск заради перезапуску. До речі, Зак після грандіозного успіху зброї у прокаті поділився планами на приквел, який Ворнери ще не підтвердили, але двісті шістдесят шість мільйонів зборів є вагомим аргументом. В центрі приквела знаходитиметься, зараз будуть спойлери, тому обережно, місцева інтерпретація Пеннівайза тітонька Гледіс. Сюжет розповість передісторію цієї божевільної відьми, частина якої була вирізана на постпродакшені зі зброї, а інша вже давно написана чекає зіркового часу на полиці Крегера. Отже, кумедно жахаюча бабуся, що підзаряджається дітлахами як батарейками, готує власний шабаш. І, сподіваюся, цього разу він буде більш химерно закрученим, ніж у зброї, яка загалом мені сподобалася, але фінал трохи розчарував.
Амазон готує вливати мільйони вічнозелених банкнот у нову масштабну фентезійну пригоду. Стрімінг на чолі із продюсеркою другого сезону «Венздей», «Привидів будинку на пагорбі» та «Ключів Локів» розпочав роботу над адаптацією четвертого крила Ребекки Ярос. Книгу не читав, можете написати, чи серія не така вже й ванільно-солодка, як мені здається, але добре пам'ятаю цьогорічний галас навколо Оніксової бурі, обожнюю буктоки, і вони буквально вибухали. В центрі сюжету опиниться двадцятирічна дівчина, яка всупереч волі відправиться до військової академії вершників драконів, де слабких просто спалюють. Тому на плечі тендітної героїні, яка ніколи не мала бути воїном, випаде низка випробувань. Ну ви розумієте, небезпечні пригоди, таємниці, змови, заборонене кохання і все в цьому стилі. Амазон, не шкодуючи грошенят, планує зняти масштабний та видовищний сезон. До речі, письменниця в цьому також допомагатиме. А якщо серіал злетить, контенту вистачить ще на кілька глав, адже окрім трьох виданих у планах Ребекки Ярос ще два романи. Після катастрофічного провалу «Фуріози», яка на силу дотягнулася до свого бюджету у сто сімдесят мільйонів, мрії Джорджа Міллера про розширення всесвіту Шаленого Макса, здавалося б, розчинилися в постапокаліптичній пустелі. Але неочікувано для нас приквел з підзаголовком «Пустка», про який багато хто мріяв і який розгорне події за рік до «Дороги гніву», отримав зелене світло, щоправда, у вигляді серіалу для ейч бі о, до речі, первозданному форматі, над яким Джордж працював ще в вісімдесятих. Хоча нині про проєкт практично нічого не відомо, чи знову його очолить Міллер, чи повернеться Том Гарді, який не проявляв ентузіазму у відповіді на це запитання. Втім, сценарій вже в роботі, над ним трудиться Шон Грант, автор «Вузької стежини на далеку північ» і одненького епізоду геніальних мисливців за розумом. Тож чекаємо, що все вийде, і сподіваємося, що вдасться повернути оригінальну команду, справжні шанси на камбек франшизи. Доки всі ми чекаємо на грандіозний повнометражний фінал «Гострих картузів», який має вийти наступного року, телеканал бі бі сі офіційно підтвердив продовження серіалу ще на два сезони. Шоуранером знову виступить батько кримінального епосу Стівен Найт, а Кіліан Мерфі, незрозуміло, це спойлер на арку персонажа чи ні, повернеться лише у ролі продюсера. У кожному із сезонів буде, як і в оригіналі, по шість серій, а їх події розгорнуться в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Бірмінгем почне оговтуватись після Другої світової війни. Нова влада, правила, масштабні відбудови, де водяться грошенята, актуальненько чи не так, і не менші конфлікти. А в центрі всього цього дійства знову опиниться родина Шелбі, її нове покоління. Невідомо, чи з'явиться хтось із знайомих облич, але, сподіваюся, Стівен Найт все ще добре грає в цю гру, адже шостий сумбурний сезон я не назвав би влучним. До речі, не лише світ Картузів підготував для нас подарунок, адже до свого восьмого дня народження Hotline Finance розігрує вісім новеньких девайсів від Apple. Якщо хочете виграти сімнадцятий iPhone чи навушники, просто оформлюйте на Hotline Finance будь-яку страховку з промокодом HAPPYDAY вісім. Ви отримаєте вісім відсотків знижки і автоматично потрапляєте до списку учасників. А якщо задонатите свої бонуси на зе ес у, ваші шанси зростають. Всього буде вісім переможців, і може саме ви станете одним із них. Посилання та промокоди, як завжди, залишаю під відео. Плідна тривала співпраця Мартіна Скорсезе та Леонардо Ді Капріо продовжується. Сьомим фільмом іменитого тандему стане адаптація роману «Що відбувається вночі». Скорсезе одружить на майданчику Ді Капріо та Дженніфер Лоуренс, і ця парочка молодят відправиться в європейське містечко, щоб усиновити дитину. Вони опиняться в стародавньому готелі з купкою ексцентричних постатей, оперною співачкою, бізнесменом, загадковим цілителем, після чого їхнє сприйняття світу перевернеться з ніг на голову. За жанром це буде сюрреалістична драма з елементами містики та трилера. Подружжя втрачатиме відчуття реальності, привіт острів проклятих, а Скорсезе знову філософствуватиме про життя. Концепція інтригує, команда «Суцільний вогонь», та й чекати доведеться не так довго, адже сценарій вже написано, а зйомки заплановані на січень наступного року. Голлівуд не відпускає Стівена Кінга і готується екранізувати ще одну повість зі збірки «Короля жахів» «Буде кров». Ви вже спостерігали за телефоном містера Геррігана та цьогорічним життям Чака, а тепер і щур дістанеться до кінотеатрів. Доволі простий сюжет про письменника зі штату Мен, якого поглинула криза, але замість музи він зустріне щура із пропозицією обміняти шедевральний роман на життя близької людини, адаптує Ісаак Есбен. Чолов'яга не може похвалитися відмінними сюрреалістичними жахастиками, але продюсеруватиме фільм людина, що стояла за «Відьмою» і «Маяком» Роберта Еггерса. Тож можна очікувати на щось атмосферне, медитативне і моторошно-філософське. Повість точно без гучних претензій, але зі своїм вайбом і кінгівськими моральними дилемами. Це була просто дивна випадковість чи справжня угода, та й головне, чи вартувала того книга. Я вже давно не стежу за пригодами Сімпсонів, але легендарна жовта сімейка назавжди в моєму серці, тож новина про їх повернення на великі екрани справді тішить. Сімпсони в кіно обожнював, хоча в дитинстві вони б скоріше називалися «Сімпсони на диску». Це був якісний мультик, а не просто фансервіс. І, сподіваюся, друга частина, яка вже офіційно запущена у виробництво, не втратить свого фірмового абсурду. Адже Джиммі Кіммел добре знає, що за гумор нині Дісней, хоча й ненадовго публічний ажіотаж допоміг, звільняють. У світовий прокат «Сімпсони в кіно два» вийдуть двадцять третього липня дві тисячі двадцять сьомого року. До речі, фільм зайняв слот безіменного релізу Марвел, який видалили з графіку студії.
Як ви тепер розумієте, ні Блейда, ні триквела Доктора Стренджа чекати не варто. Месники, Судний день і Таємні війни вийдуть одні за одним, а Павучок Абсолютно новий день не те, що підкине нам якоїсь поживи, яка підвела до мультивсесвітного шабашу. Зараз саме час пустити ностальгічну сльозу по примарній загрозі, що перетікала з фільму у фільм і збирала камінці Таносу. Адже п'ята фаза Марвел збирає лише незакриті сюжетні арки. Від війни за вибраніум у Пантері, Адамантій в Капітані Америці до пригод Стренджа із Шарліз Терон та інших сценарних кульбітів, на яких поставить хрест перезавантаження всесвіту месниками. До речі, зйомки Судного дня офіційно завершені. Пачка інсайдерів свято присягається, що тизер з'явиться з третім аватаром у грудні, а Ченнінг Татум каже, що нові месники вибухнуть так, що мізки потечуть із вух, як при появі Веслі Снайпса в Дедпулі і Росомасі, тільки в п'ятдесят раз потужніше. Ну ви зрозуміли, фан-сервісу підвезуть багацько. А ще з цікавого, Шейн Блек, режисер третьої залізної людини, вважає, що повернення Роберта Дауні молодшого цинічний крок, але він врятує Марвел і поверне минулу велич. Звучить надто оптимістично, хоча всі і кожен на цій планеті розуміють, що дійсно месники зберуть колосальну касу, мільярди практично в кишені. Але що буде далі? Кого повертати, щоб триматися на плаву? Після років обговорень, чуток та коментарів команди На межі майбутнього, який у дві тисячі чотирнадцятому, хоча й не з тріском, але провалився в прокаті, має всі шанси отримати сиквел. Том Круз і Емілі Блант готові повернутися, а за камерою знову Даг Лайман, той самий, що змусив нас полюбити апокаліптичний день бабака з вибухами та прибульцями. Офіційного підтвердження від Ворнерів ще немає, але Круз нещодавно підписав великий контракт зі студією і подейкують, що сиквел «На межі майбутнього» один з його головних проєктів, який мають знімати вже в наступному році. І звучить непогано, правда? Як і те, що ще один довгобуд «Константин два» живий. Кіану Рівз розповів, що отримав нову версію сценарію. У попередній актору не подобалися замашки на Джон Віківський екшен. До речі, після «Балерини» франшиза отримає новий спін-офф про самураїв. Нині у Константині ніби все відповідає канонам та очікуванням, і Рівз чекає на схвалення від нового керівництва D C Пітера Сафрана та Джеймса Ганна. До речі, знаючи, як полюбляє комунікувати з рядовими фанатами останній у Твіттері, відповідь може з'явитися зовсім скоро. А зараз Ганн нахвалює другий сезон «Миротворця». Випуск вийде вже після релізу фінального епізоду, тому можете ділитися в коментарях, як він вам, і порівнювати з обіцянками Ганна. Адже постановник твердить, що кульмінація зірве дах, вимкне світло, сподіваюся, у вас все добре, адже з таким краще не жартувати, і залишить у приємному шоці. А найголовніше, що вона натякатиме на сиквел Супермена, де Лекс Лютор та Кларк Кент об'єднаються у битві з новим ворогом.
До речі, мені на початку другого сезону дещо не вистачало драйву попередника, але напруга та улюблений градус божевілля зростали з кожною серією, та й повороти з загнутим пропелером, як і перегравання канону D C, спрацювали, тому чекаю на фінал, який закриє сюжетку Миротворця, принаймні на маленьких екранах. Третій сезон не планується, але улюблені персонажі знайдуть собі місце у повних метрах. Доки Він Дізель ділиться своїми кадрами зі зйомок четвертого Ріддіка, його сімейні кульбіти викликають в Universal тривоги. Я вже розповідав, що актор прагне зробити «Форсаж одинадцять» більш приземленим, без космічних експедицій на автівках, і повернути на майданчик Брайана, персонажа покійного Пола Вокера. Дізель вихвалявся своїми ідеями, як студія благає його їх втілити в реальність, і тим, наскільки фінальний заїзд всім подобається. Але, здається, він трішки прикрасив свої солоденькі теревені. Сценарію немає, дати прем'єри теж, актори розбіглися, контракти не підписані, до того ж студія хоче урізати триста сорокамільйонний бюджет минулої частини до двохсот мільйонів. Це все звучить кумедно і, здається, поки що у «Форсаж» вірить лише сам Дізель і продовжує розповідати фанатам казки про якийсь там величний фінал. Доки рекордсмен по перенесенню дати релізу Павучок Моралеса ніби як остаточно визначився, видовищний аудіовізуальний атракціон повернеться вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобі Магуайр, пишіть найкраще чи ні Людина-павук, знову може одягнути культовий костюм, і це я не про мультивсесвітні війни Марвел. Як ви добре знаєте, запланована четверта частина Пітера Паркера від Сема Реймі так і не побачила світ, а зараз її прагне відродити Метсон Томлін. Щоправда, сценарист хоче показати нам дорослого Пітера, який поєднує обов'язки чоловіка та батька. До речі, Крістен Данст підтримала цю ідею і навіть зізналася, що не проти знову стати Мері Джейн. Але мені здається, попри всю ностальгію та мрії фанатів Спайді, яких дуже багато, шанси на камбек мізерні, тим більше на нас уже насувається повний перезапуск всесвіту Марвел. Зйомки третьої частини «Дюни» Дені Вільньова у самому розпалі, тому зі знімального майданчику, окрім оспівань команди грандіозного та неймовірно складного виробництва, долунають деякі новини. Режисер уже відмовився від великого стрибку у часі, змінив характер та залишив на Арракісі Чані, забув про їх первістка з Полом, як і відтермінував народження сестрички Месії. А тепер Ребека Фергюсон повідомила, що Вільнев продовжує відходити від канонів, і леді Джесіка з'явиться у третій частині. Хронометражу у неї буде менше, чим у попередніх фільмах, але місія не менш важлива. Здається, щось у дусі тіньової радниці, досвідченого ляльковода, яка допомагатиме імператору Полу Атріду, що муситиме втримати владу, захистити Чані, їх майбутню дитину, а також відбитися від політичних хижаків.
Саме таким має стати офіційний синопсис третьої частини, яка, враховуючи минулі новини, здається, здивує всіх. Неважливо, читали ви книги Герберта чи ні. Головне, щоб ці сюрпризи не викликали нервовий сміх у кінотеатрах. Бокс-офіс минулого тижня, якщо закрити очі на те, що насправді Тейлор Свіфт з п'ятдесятьма мільйонами за чотири дні розриває прокат, очолила одна битва за іншою. І мені до біса шкода, що Полу Томасу Андерсону, його шедевральну нафту переглядав разів десять, вдалося зібрати лише сто п'ять мільйонів, навіть не дотягнувшись до виробничого бюджету сто п'ятнадцять. Це суцільна катастрофа і, гадаю, ідеальний претендент на майбутнє для моїх відео про культові фільми, що провалилися в прокаті. Максимально авторський блокбастер хапається за все, що тільки можна: драму, політику, комедію, бойовик, екшен і ще дрібку філософії про батьківство, революцію, владу і радикалізм. Жанри тут змінюються так часто, що здається, ніби Андерсон паралельно розгорнув власну битву зі сценарієм. Починається все як пародія на політичні трилери минулого століття. До речі, гадаю, право ліві баталії американцям звучали зрозуміліше. Потім фільм раптово перетворюється на щось у дусі Великого Лебовські зі Скуфом Лео, а за мить це вже похмура та до біса напружена пригода. Але навіть коли ти думаєш, що зрозумів, про що це кіно, все знову перевертається з ніг на голову. Іноді здається, що фільм хоче сказати все й одразу, проте за майже три години американських гірок, що постійно балансують між серйозними темами і абсурдом, кожен зробить власні висновки. З очевидних, в основі всього цього революційного хаосу розгортається битва між батьками та дітьми. Фільм крутий, хоча постійно стрибає від дикого драйву до нуднуватих мотивів. Саундтрек, який багато хто нахвалював в мережі, мені не зайшов, але спрацював, адже постійно тригерив і викликав тривогу. Ді Капріо все ще геніальний, як і грізно карикатурний Шон Пен та сенсей Бенісіо Дель Торо. Це розумне, стильне, а головне оригінальне кіно, дефіцит сучасного Голлівуду, тому переглядом артхаусного блокбастера цілком задоволений, хоча мене не те щоб тягне на повторний сеанс однієї битви за іншою. На другій сходинці прокату розташувався The Smashing Machine, який завдяки нашим завзятим локалізаторам став незламним. Фільм стартував поки що тільки в С Ш А, зібравши шість мільйонів при бюджеті у сорок. До українських кінотеатрів він дістанеться дев'ятого жовтня, як і новенький «Трон». Хто вже встиг переглянути, пишіть як вам, адже Ареса критики зустріли прохолодно. Загалом більшість зійшлись на чудовому візуалі з екшеном і, м'яко кажучи, відсутності сюжету. Процитую один цікавий мені тезис. Якщо штучному інтелекту судилося знищити Голлівуд, то Трон Арес непогано з цим справляється. Фільм отримав лише сорок вісім відсотків свіжості на томатах, хоча варто відмітити, що у свій час «Спадок» також не справився із гонором критиків, які наділили стрічку п'ятдесят одним відсотком. Але всім нам було байдуже на ті цифри, і ми залюбки поглинали творіння Джозефа Косінські.
У трійку прокату потрапив «Вбивця демонів», який продовжує шокувати світ зборами, досягнувши позначки у шістсот тридцять три мільйони. Четверте місце посіла найкасовіша глава «Закляття». Останній обряд вже акумулював колосальні чотириста п'ятдесят дев'ять мільйонів. До речі, якщо комусь цікаво, можу зробити тематичний випуск про сучасні жахастики, які буквально розривають кінотеатри. А на п'яте місце увірвався повторний прокат «Аватара два». Так, новинок нині в кіно небагато, але незабаром все зміниться, який значно випередив довгу ходу. Екранізація першого роману «Короля жахів» на силу за місяць у прокаті спромоглась вийти в нуль, зібравши сорок п'ять мільйонів. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. До наступної суботи і вибачайте, що не вдалося минулого тижня вийти з випуском.